М-м.
М.
М. Ула-ла! Що, знову устриці та шаблі?
Непогано, але хочеться чогось цікавенького. А якщо взяти оселедець, хто б міг подумати, що його можна сперити з вином?
Сьогодні у нас зустрілись два вина. Це Піко Андіно, це шардоне з Чилі, а також
Паскаль Бушар, Шардоне, найкраще французьке вино.
в ароматі яскраво виражені квіти.
І така цитрусова основа дуже яскрава. Давай скуштуємо.
Давайте скуштуємо, так. Цікаве поєднання, насправді. Мені здається, шаблі дуже добре підкреслює таку солону структуру самого оселедця.
Дуже гарно те, що ця кислотність, вона прям гасить жирність оселедця. І виходить дуже цікава комбінація.
До речі, в авторитетному посібнику «Що пити та їсти» солоному оселедцю присвячена ціла глава. Переходимо до наступного вина. У порівнянні з першим вином це абсолютно інший стиль. Тут же ми більше відчуваємо фруктів, а мінеральність вона не така виражена.
Я б сказав, що це вино трішки іншому стилі. Якщо перше у нас було таке стримане, класичне, то тут вже йдуть яскраві нотки, така йде невеличка солодкуватість. Мені здається, треба куштувати з оселедцем. Які твої враження?
Поєднання теж цікаве, але мені здається, шаблі було більш збалансоване. Риба сама по собі вона жирненька, тому ось кислотність її прям дуже сильно бракує.
Воно таке яскраве, ніжне, у нього кислотності менше. І тому тут також цікаве поєднання, воно просто інше.
Виходити за межі звичного варто.
І саме так трапляються найкращі гастрономічні відкриття. Хм.
М-м.